Макарони чи мак? Дякувати, не передякувати. Щастя та якісний настрій. Це твій вибір року.
Таке добре, Макаре?
Да.
Що то таке, сметана?
Ні.
А що? А що?
Крем?
Г. Да.
То кажи крем.
Ким.
Смачний крем? Чекай, руку тобі закрию. Рука.
Папа.
Гастрит – це запалення слизової оболонки шлунка. Основна причина гастриту – бактерія Хелікобактер пілорі. Вона пошкоджує слизову оболонку шлунка і сприяє розвитку запалення. Гастрит може проявитися болем у животі, важкістю, нудотою печії.
Мам.
Ложку забирати? Чи тобі ще треба, Макаре?
Да.
Треба тобі ложка чи ні? Так?
Да.
Чи ні?
Да.
Якщо так, то бери в руку тоді ложку.
Разом проти причини і симптомів гастриту.
Що, воно таке смачне?
Ким.
Йдем руки мити і лице.
Ні.
Та. Подивись на себе. На кого ти подібний вже? Не бався, Макаре.
Вода.
Так.
Ось є на пальчику, ось. Все, йдемо митися? Макаре, йдемо митися, пішли.
Ні.
Ти ще не все доїв? Йдемо митися, йдемо мити личко, ручки.
Ні.
Дивись, в тебе все вже аж на лобі. Так руку відкусиш. Макаре, пішли. Йдемо помиємося. Все, бачиш, там вже нічого немає. Немає нічого.
Ні.
Облизуй ручки і пішли. Пішли.
Два.
Все, мамі повертаємо. Пішли. Пішли. Ідемо подивишся на себе в дзеркало. Будеш дивитись на себе в дзеркало, Макаре? Подивись, на що ти подібний. Покажи руки. Ну.